Сьогодні ми з вами їдемо на реєстрацію нашої збірної на чемпіонат світу. Зараз ми знаходимося з вами в розташуванні збірної. І давайте трошечки я вам покажу будиночок, в якому ми живемо. На початку хочу подякувати спонсорам збірної України. Це генеральний спонсор компанія «Фінвал Україна», виробник сучасних технологічних човнів, та компанія «Адаптіс». Візьми з собою Starlink в дорогу. А зараз давайте я вам покажу наше розташування, наш будинок, як тут все влаштовано. Отака в нас територія. Дуже зручно, що саме в нашому будинку є зручний класний причал. Тобто від будинку це метрів 70-100, і там стоять наші човни. Це дуже зручно, не потрібно кожен день возити на лафетах кудись далеко, щоб скинути човен. Все тут на місці, просто навіть не затентовуємо, <laughs> лежать там дорогезні ехолоти, приманки, спінінги. Чудова річка, це річка під назвою Ерн і велике озеро, яке має назву Лох Ерн. Саме на ньому будуть відбуватися змагання. Основна риба – це, звісно, щука. Тут дуже багато саме крупної щуки, дуже вона вередлива. Це ви все побачите в моїх відео. Також є форель, вона тут в кількості, але її дуже складно спіймати. І окунь. Ну і, звісно, плотва, линь і наче є ще сазан. Перед будинком в нас є ось така барбекю-зона. Тут ми іноді смажимо баранчика, іноді смажимо яловичину. Ну і позаду мене ось такий гарний чудовий будинок, який має 5 кімнат, в якому ми і зупинилися. А зараз наша команда проходить реєстрацію, надають документи реєстраційні на човни, надають свої права, передали організаторам прапор України, флешку з гімном України. У нас попереду ще фотосесія, пофоткаємо нашу збірну. Завтра, післязавтра в нас офіційні тренування з правилами вже чемпіонату світу. І 3, 4, 5 жовтня розпочинаються тури. Всі ці тури ви будете мати змогу побачити на моєму каналі.
Дізналися вже деякі питання, які будуть сьогодні обговорюватися на вечірньому Captain Meeting, да, де збираються всі капітани всіх збірних і вирішуються найбільші якісь там дискусійні питання. В принципі, нас запитали, які ми маємо питання, щоб вони підготувалися. Ну і виявилося, що всі ті питання, які ми задали, вони вже надійшли від інших збірних. Перше, це стосовно швидкості, бо є дискусія до того, що можуть обмежити швидкість, бо є мотори 100 сил, а є мотори 250-300. Ну, як ви розумієте, ми не дуже зацікавлені <clears throat> в обмеженні швидкості, тому що у нас якраз мотори потужні, 250-300 сил. Ну, але це буде вирішувати сьогодні ввечері. Подивимось. Друге питання стосовно приманок, як завжди, бо це кожен рік така історія, особливо, що там стосується якихось там мишей, які там, ну, де присутня різні нитки, да, які там, ну, згідно правил там неможливо, і там, або міх, який там неможливо використовувати. Але всі намагаються це перепитати ще раз, а раптом може щось змінилося. І <clears throat> третє питання дуже цікаве стосовно <clears throat> прес-бот. Того року це вперше ввели в правила, да, і дозволили виходити там третьому човну, не спортсменам, якщо є в делегації хтось, хто займається висвітленням цих подій. Да. Так як ми теж маємо таку людину, да, то ми теж зацікавлені, щоб нам дозволили вийти на воду і знімати ці події, і для того, щоб ви якраз найкраще змогли побачити всі перипетії цих змагань прямо зсередини водойми.
Закінчилося тренування нашої команди. Ми на воді були 10 днів. За цей час кожен сантиметр водойми був нами вивчений. І, скажімо так, найкращі місця знайшли приманки, на яку краще реагує риба. В більшості це щука. Ми ловили рибу всі дні по-різному, різні екіпажі, різні приманки, різні тактики, глибинну рибу, рибу з міляків, рибу по середній глибині. За ці дні була знайдена ключик до активної щуки, до не дуже активної. І Залишилось одне питання по рибі, яка дуже-дуже пасивно себе веде, стоїть на місці і не реагує на приманки. З цим ми плануємо розібратися в наступні 2 дні, завтра і післязавтра, на офіційних тренуваннях.
Ну що ж, ось і закінчились наші 10 днів неофіційних тренувань. Напрацювань у нас багато. Я вважаю, що ми дуже складно, дуже емоційно і дуже ефективно пройшли всю зону. Є багато висновків, які ще треба нам перепровірити в процесі двох останніх офіційних тренувань. І допрацювати те, що, скажімо так, не допрацювали. Тому що є ще певні теми, які ми хочемо перевірити. Тому що риба тут складна, умови для нас трошки незвичні, але звісно, що це звичайна вода, звичайне озеро, і наче нічого не повинно для нас, щукарів з України, бути незвичним, тим не менш воно є. Завдяки нашим спонсорам ми маємо найсучасніше технічне обладнання, великі човни, в яких зручно працювати з великою рибою. Вони гарно ходять по воді, це теж важливо, бо в Ірландії клімат такий, складні погодні умови, буває на великих просторах води роздуває вітер з поривами там до 15-20 метрів на секунду, і на малих човнах, ну, це унеможливлює просто процес ловлі. Ті маленькі човні, які не витримають таких складних умов, будуть шукати якісь менші озера, затоки, ховатись від вітру з підвітряної сторони. А наша збірна, я вважаю, може і вміє ловити в будь-яких погодних умовах.
Тренуємося ми вже 10 днів повноцінних. Сьогодні день тиші, тому є можливість розповісти трошки про тренування. Водойма насправді складна. Всі, хто кажуть, що водойма багаторибна, це правда. Але щука непроста. Дуже перебірлива в своїх підходах, і до неї треба було шукати ключик. Як нам здається, ми цей ключик знайшли. Підібрали до неї приманку, підібрали ловлю. За часи тренувань пройшли всю акваторію повністю. Від міляків до 50 сантиметрів до глибоких ям. Знайшли локацію зі щукою і Як ми думаємо, знайшли ключик до неї. Сучасні технології в риболовлі на сьогоднішній день, як нам здалося, відіграють дуже велику роль, і ми до цього пристосовуємося. Є з чим працювати, є прилади, які дозволяють нам побачити рибу, які дозволяють ідентифікувати її серед іншої кількості риби, бо її в водоймі багато. Ну і, в принципі, підібрати ключик і зловити. Вболівайте за нас, вболівайте за збірну України, а ми сподіваємося, що ми покажемо гідний результат. Слава Україні!
Наша душа нашої команди Юрій Олексійович <laughs> Зілінський, який теж зі мною тут зараз присутній на цьому урочистому відкритті. Юрій Олексійович, щоб на відміну від минулих чемпіонатів світу, я знаю, ти дуже багато їх на них був, що зараз тут змінилося?
Ну, я перший раз в Ірландії на чемпіонату світу, то був тільки один раз на тренуванні у Північній Ірландії. Ну, взагалі, останніх 3, мабуть, роки або 4 я не був присутній на такого рівня змаганнях. Ну що, команди обновилися, багато нових облич, але є і такі, яких я впізнав, ми поздоровалися, да. Ну, а взагалі починається зараз саме цікавий час відкриття. Ну і хочу всіх привітати, всіх збірних, нашу збірну, по-перше, і всіх наших шанувальників з тим, що зараз починається наше свято.
В першу чергу ми хочемо подякувати нашим Збройним силам, завдяки яких ми маємо змогу Кудись взагалі їздити, представляти нашу державу на такому рівні, наших спонсорів. Це компанія «Фінвал Україна», виробник найсучасніших човнів, і компанію «Адаптис».
І особливо хочу так само подякувати нашим хлопцям, риболовам, спортсменам, які зараз на передовій в Збройних силах, які боронять нашу державу.
Сьогодні відбулось офіційне відкриття чемпіонату світу, але не це головне. <laughs> Я вам так скажу, що чемпіонат світу був під загрозою зриву. Да, так, поділюсь таким секретом. У нас було перед тим відкриттям, у нас був збір капітанів. Нарешті приїхав президент ФІПС Клаудіо Матеолі, бо було дуже багато питань, які треба було вирішити, а організатори не дуже мають досвід і не дуже знають правила, прямо скажемо. Але не це головне, там були такі дискусійні питання, ну, більш-менш там швидко розібралися. А сама проблема виявилася, що організатори так підготувалися, що в них було лише 6 суддів, а при тому, що потрібно 30. Да? У нас 30 човнів вийде в тури на воду, і організатори повинні бути заздалегідь забронювати, найняти, там, заплатити гроші, ну, в будь-який спосіб знайти 30 суддів. Їх тільки було 6. Тому терміново вирішилось питання, що робити, і, в принципі, прийняли безпрецедентне рішення дозволити запасним спортсменам сідати, ну, судити. Да? Незважаючи на те, що запасні спортсмени зможуть побачити, як ловлять все, і потім вийти в тур, обловити, побачити точки. Багато було збірних проти, але ми, в принципі, підтримали цю ідею, бо і наших варіантів не було. Був другий варіант – це використати додаток, який ФІПС використовує в каяк і стрітфішинг. Ну, це, в принципі, аналогія нашого додатку, який в Україні використовується вже багато років. Да? ФІПС тільки дійшло до цього, але без суддів і без відеокамер. Проблема яка? Якщо у нас є додаток і відеокамери, завжди можна підтвердити рибу, подивитися спірні моменти, то пропонувалося просто, без ніякої відеофіксації, дозволити спортсменам ловити рибу, фоткати, відправляти, а як контролювати дистанцію, там, вертикальний джигінг, чи це чи ні, використання приманок, ну, багато є спірних питань там. І була пропозиція зробити фейр-плей. Ну, це було просто би, ну, я не знаю, на що б став схожий цей чемпіонат, бо гарантій ніяких не було б, що не задвоїлась би риба і ще, ну, багато-багато нюансів. Тому, слава Богу, прийняли найбільш оптимальне рішення. В принципі, ми не хвилюємося, тому що побачити місця лову – це не значить, що вийти потім і зловити. Нехай спробують.
Тому, ну, умови рівні для всіх. Будемо змагатися в таких же рівних умовах, як і інші збірні. Ну, а в цілому, в принципі, все інше стосовно організації, все більш-менш окей. Ну, звісно, проблема суддів — це була дуже велика проблема. А так, наша команда закінчила сьогодні тренування. Незвичайно, що зробили, що відкриття у нас перед другим тренувальним днем. Зазвичай проводиться відкриття вже перед туром опосередковано. Ну, так, значить, вирішили. Тому завтра у нас ще другий тренувальний день. Завтра ми маємо визначитися остаточно з складом збірної, хто вийде в тури. Ввечері буде подана заявка на вечірньому зборі капітанів. Тож ми з вами зустрінемося якраз ввечері і вам можемо розповісти про все це. Готуйте свої питання до нас, які вас цікавлять. Все, що зможемо перед туром вам розказати, ми розкажемо. Ну, зрозуміло, що не все. Більшість інформації стосовно ловлі буде вже після турів.
Ось і закінчилось офіційне відкриття нашого турніру. Завтра, сподіваємось, у нас не буде ніяких технічних проблем. Ми вийдемо з Олегом Федоровичем в онлайн, тому чекайте на каналі 8 вечора. Ми постараємось вийти в ефір. Компанія Adaptis нам надала Starlink, тому сподіваюся, що в нас завтра не буде ніяких технічних проблем і ми вийдемо в ефір. Все, всім подякував, вподобайки і побачимось вже завтра.